Так, охорона гуляє по території, так має бути. Щось трошки камера деколи автофокус не наводиться. Название. Ива белая. Ареал: Европа, Россия, Прибалтика, Кавказ, Крым. Продолжительность жизни 120 лет. Использование декоративное.
А зимой потом его срезают на это, и оно вот летом такое зеленое, ярко-зеленое. Ой, хотел сказать.
Гортензия мельчатая. Ареал: юг Сахалина, Китай, Япония. Продолжительность жизни до 80 лет. Использование декоративное. Щоб я так жив. Будка якась, президентська будка.
Уточку бідненьку посадили зачем?
Качку щось закрили. Бачиш, рослини всі підписані.
Треба десь в травні приїжджати, коли воно все буде мега зелене.
Та й так і зараз круто. Зараз теж круто.
Іди мене зафоткай на хвилинку.
Дуже круто.
О, карта.
О, тут <laughs> це він собі забацав, щоб не губитися. Переяслав.
Головне, що є Межигір'я.
По-любому. І десь тут Янукович має бути ну, намальований. Чи що?
Сфоткав?
О, я відео знімав, зараз треба фотку зроблю.